Шановні депутати, присутні, це питання давно наболіле. Воно пройшло всі процедурні моменти так, як мало пройти. Кожен депутат мав можливість внести свої правки, так як ми завчасно подали в апарат Ради. Також хочу сказати, що комісія одноголосно підтримала наше звернення, а на президії були деякі е, у нас непорозуміння. Відповідно, перед засіданням сьогоднішньої сесії ми наше звернення максимально скоригували для того, щоб сьогодні воно набрало підтримку в цій сесійній залі. Також хочу зауважити, що до сьогоднішнього дня кожен депутат мав можливість внести правки, але, на жаль, таких пропозицій так і не поступало. Звернення. Поряд, поряд із висхідною динамікою розвитку партнерських стосунків із нашими польськими колегами, інтенсифікацією співробітництва Івано-Франківська обласна рада не може помічати ряду антиукраїнських за своїм змістом провокацій, що свідомо здійснюються в польському суспільстві, очевидно, під патронатом окремських, окремих зацікавлених політичних сил, посягаючи там тим самим на позитивні напрацювання між обома націями на засадах взаємоповаги і добросусідства. Зауважимо, що лише у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки на території Республіки Польща було скоєно щонайменше чотирнадцять актів вандалізму щодо українських пам'ятників та місць поховань. Останній ж такий випадок, що мав місце дев'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року в селі Верхрата Підкарпатського воєводства, коли активісти окремих ультраправих організацій, що відомі в тому числі і своєю співпрацею із терористичними угрупуваннями Д Н Р і Л Н Р, з допомогою перфоратора було знесено хрест над могилами вояків, воїнів УПА та розбито пам'ятні таблиці, взагалі переходять межі будь-яких усталених моральних засад. Нагнітанню нездорової антиукраїнської істерії в частині польського суспільства сприяє і нещодавній прем'єрний показ та вихід у широкий прокат відверто маніпулятивного в односторонньому за своїм характером фільмі «Волинь», замовчуючи цілий ряд трагічних сторінок національної історії. Картина чомусь створює в уяві пересічного глядача образ українця як такого собі різуна, палія та вбивці. Брутальним за своїм характером став і інцидент зі спалення державного прапора України під час офіційних заходів з нагоди Дня Незалежності Республіки Польща. Характерно, що ця практи-, прикра провокація була вчинена незадовго після спільного прийняття Верховною Радою України та Сеймом Республіки Польща Декларації пам'яті та солідарності. Представляючи найвищий представницький орган Прикарпаття, ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, звертаємося до наших польських партнерів з вимогою забезпечення належного розслідування та притягнення до відповідальності винних у вчиненні провокаціях, Якнайшвидшого відновлення сплюндрованих українських пам'ятників та місць поховань і уникнення одностороннього трактування історії в майбутньому. Тематика історичної пам'яті не лише складна і взаємосуперечлива. Опираючись на численні міфи, національні архетипи та насаджені стереотипи, у випадку українсько-польських взаємин єдиною вірною на наше глибоке переконання є подальша політика взаємного примирення. Давати оцінки, висновки з такого роду питань мають не політичні діячі, а в першу чергу історики, наукові інституції посередництвом фахової дискусії. В протилежному випадку ризикуємо захлиснутись у безкінечних взаємних звинуваченнях на історичному ґрунті, на противагу спільному поступі, добросусідству та протидії викликам сучасності. Дякую. Слава Україні!
Шановні колеги, чи є бажаючі задати запитання? Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Є. Прошу записатися до обговорення, доповідач може сісти.
Я перепрошую, одна ще, одна ще, одне слово. Шановні колеги, що стосується тих подій з дві тисячі чотирнадцятого по шістнадцятий рік, то я вам хочу сказати, що детально вивчав це питання. На території Польщі все починалося з невеличких актів вандалізму, коли наші пам'ятники обмальовували, обливали фарбою. В п'ятнадцятому і шістнадцятому році ці події постійно нагнітаються, адже зараз остання подія, яка сталася, вони її відзняли на відео, і це було не в темну пору ночі, а вдень, і по сьогоднішній день жоден з тих, хто це робив, не є покараний. Відповідно, якщо не приймати таке звернення, то є загроза в тому, що воно буде все більше і більше нагнітатися. Дякую за увагу. Тому прошу підтримки.